У світі автомобілів усі женуться за електромобілями, а потім Toyota зробила такий вибух, що сколихнула всю галузь. Так, новий гібридний двигун 2025 року. Ця інформація може здатися простою ззовні, але секрет, прихований усередині неї, настільки великий, що навіть великі компанії, такі як Tesla та BYD, опинилися в напрузі. Цей новий двигун Toyota – це не просто гра бензину та акумулятора. Він має технологію, яка безпосередньо бореться з найбільшою слабкістю електромобілів тривалим часом зарядки та малим запасом ходу. Тепер питання в тому, чи створила Toyota таку зброю, яка переверне революцію електромобілів у найближчі роки. І якщо це правда, то ваш наступний автомобіль може бути не просто електричним, а працюватиме на цьому гібридному джерелі енергії. Друзі, далі в цьому відео ми розповімо вам усі ці секрети, які можуть змінити картину автомобільного світу. І повірте, інформація, яку ви почуєте, не дасть вам встати з місця. Зрештою, яку технологію використала Toyota в ній, про яку ведуть розмови на всьому авторинку, і чи може це напружувати Ілона Маска? І так, перш ніж переходити до відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі відео. Хід Toyota. Чому гібрид, а не електромобілі? Уявіть собі, коли весь світ рухався до електромобілів, тобто електромобілів, компанії інвестували мільярди доларів у дослідження та заводи електромобілів. У той час Toyota зробила інший крок. У той час, як Tesla, BYD, Hyundai та інші бренди вважали електромобілі майбутнім, Toyota міцно трималася за гібридні технології. Тепер виникає питання, чому Toyota зробила це? Чи це була їхнє спонукання, чи далекоглядна думка? Насправді Toyota завжди йшла дещо іншим шляхом, ніж інші компанії. Коли всі брали участь у гонці повністю електричних автомобілів, Toyota побачила, що найбільшою проблемою електромобілів є зарядка та інфраструктура. Ви, мабуть, також відчували, перш ніж сісти за кермо електромобіля, що люди найчастіше думають про те, що якщо акумулятор розрядиться, де його заряджати, якщо вам доводиться їхати на велику відстань по шосе, то напруга зарядної станції завжди присутня. Toyota усвідомила цю прогалину та зробила гібрид розумним рішенням. Toyota завжди вірила в гібридні технології, і найбільшим доказом цього є їхній Prius. Гібрид Prius був названий революційним у світі, оскільки він показав, що поєднання бензину та акумулятора може працювати довго. Тепер новий гібридний двигун 2025 року – це наступний рівень цього мислення. Toyota вважає, що світ не може перейти на електромобілі за один раз. Зарядні потужності, виробництво електроенергії та звички людей у кожній країні різні. У таких країнах, як Індія, де зарядних станцій мало, а відключення електроенергії є поширеним явищем, гібрид є більш практичним варіантом. Саме тому Toyota обрала гібрид як золоту середину місток, що спрощує перехід від бензину до електромобілів.
Інші компанії застрягли на електромобілях, а це означає, що всі їхні надії та інвестиції пов'язані лише з електромобілями. Вся ідентичність Tesla базується на електромобілях, і якщо виникнуть серйозні збої в технології акумуляторів або зарядній мережі, тоді у Tesla не буде іншого плану. З іншого боку, гібридний двигун Toyota надає їм гнучкість. Якщо електромобілі завтра стануть повністю успішними, то Toyota зможе легко перейти від гібридної архітектури до електромобілів. А якщо електромобілі не стануть популярними так швидко, як очікується, то гібридна технологія збереже Toyota сильнішою. Власне, цей хід Toyota схожий на шахи. Компанії, що виробляють електромобілі, мріють про майбутнє, але Toyota дивиться на реальність. Купуючи автомобіль, люди звертають увагу не лише на технології, а й на зручність, надійність та вартість. Гібридна технологія дає людям таку ж гарантію, що навіть якщо розрядиться акумулятор, бензиновий двигун залишиться. Цей спокій приваблює клієнта. Тож, коли інші компанії рухалися в тому ж напрямку, Toyota обрала свій власний. І сьогодні, коли новий гібридний двигун буде запущено у 2025 році, це питання лунає в голові кожного. Чи сколихне цей крок Toyota світ електромобілів? Чи може гіганти електромобілів теж його перевершать? Якою б не була відповідь, гібридна карта Toyota точно сколихне автомобільну промисловість. Секрет нового гібридного двигуна. Коли ми говоримо про гібридні двигуни, часто єдине, що спадає на думку людям, це те, що в них використовується як бензин, так і акумулятор. Але новий гібридний двигун Toyota 2025 року – це не тільки це. У ньому прихований якийсь секрет, який відрізняє його від інших. Це секрет, який робить його найбільшим переломним моментом між електромобілями та традиційними бензиновими двигунами. Тепер питання в тому, що в ньому нового. По-перше, Toyota ідеально збалансувала як бензинові, так і електричні джерела живлення в цьому двигуні. У попередніх гібридних автомобілях акумулятор використовувався лише під час легкої їзди, а бензиновий двигун виконував решту роботи. Але новий двигун 2025 року розроблений таким чином, що вам не доведеться витрачати багато на бензин, а також не доведеться турбуватися про часту зарядку. Тобто ваш автомобіль сам зрозуміє, коли заряджатися від акумулятора, а коли від бензину. Тепер поговоримо про пробіг. Найголовніша причина для купівлі гібридного автомобіля – зменшення витрати бензину та економія грошей. Toyota стверджує, що новий гібридний двигун на 20-25% ефективніший, ніж у попередніх моделей. Це означає, що якщо ви їздите щодня, акумулятор виконуватиме більшу частину роботи, а бензиновий двигун лише підтримуватиме роботу. Таким чином, ви заощадите гроші та отримаєте кращий пробіг, ніж раніше. Але Toyota зосередилася не лише на пробігу, вони також надали першочергового значення продуктивності та терміну служби. Часто люди думають, що гібридні або електричні автомобілі трохи слабкі за потужністю, але цей двигун Toyota зруйнує це уявлення. Він має таке поєднання крутного моменту акумулятора та швидкості бензинового двигуна, що автомобіль працюватиме плавно та водночас відчуватиметься потужним. Ще один великий секрет – його термін служби. Найбільша проблема з акумуляторами електромобілів полягає в тому, що через кілька років їхня ємність починає зменшуватися, а вартість заміни дуже висока.
Але в гібридному двигуні акумулятор не має такого великого тиску, оскільки бензиновий двигун також працює. Toyota настільки збалансувала термін служби акумулятора у своїй новій гібридній системі, що він може легко працювати 8-10 років без будь-яких серйозних проблем. А оскільки навантаження на акумулятор менше, вартість його обслуговування також буде набагато меншою, ніж у електромобіля. Саме тому цей двигун може бути надійним протягом тривалого часу. Що стосується вражень від водіння, то Toyota запровадила в ньому технологію інтелектуальних датчиків. Це означає, що ваш автомобіль сам вирішить, чи використовувати акумулятор у міському русі, а бензиновий двигун на трасі. І все це відбувається настільки плавно, що водій навіть не відчуває жодних ривків. У попередніх гібридних автомобілях часто скаржилися на те, що автомобіль смикався під час перемикання між режимом роботи від акумулятора та бензину. Але Toyota зробила цю технологію ще більш просунутою. Ще однією особливістю продуктивності є її підхоплення. Крутний момент електродвигуна доступний миттєво, завдяки чому автомобіль відчувається спритним, щойно він рушає. Водночас бензиновий двигун підтримує його на високій швидкості, тобто ви отримуєте миттєву швидкість електромобіля та водночас довге дихання бензинового двигуна. Таке балансування – це здійснення мрії будь-якого автолюбителя. Отже, новий гібридний двигун Toyota – це не просто поєднання обох, а цілісну стратегію. Він має таке поєднання пробігу, продуктивності та терміну служби, що є вигідною угодою для клієнта. Саме тому автомобільні експерти кажуть, що цей двигун може уповільнити темп розвитку електромобілів. Тому що, хоча електромобілі роблять клієнта залежним від одного джерела, гібридні автомобілі надають клієнту подвійну потужність та впевненість. Зрештою, питання полягає в наступному: чи залишить цей новий гібридний двигун позаду електромобілів в майбутньому? Чи технології електромобілів вдосконалюватимуться так швидко, що блиск гібридів згасне за короткий час? Що б це не було, поки що Toyota створила ажіотаж в галузі цим новим секретом. А з точки зору клієнта, цей двигун – це опція, яка не лише економить гроші, але й має впевненість та потужність. Найбільша слабкість електромобілів. Сьогодні всюди точаться дискусії про електромобілі, тобто електромобілі. Кожна компанія каже, що це майбутнє, це завтра. Але чи замислювалися ви коли-небудь, які найбільші недоліки електромобілів? Так, ці транспортні засоби забезпечують можливість використання чистої енергії, зменшують залежність від бензину та дизельного палива. Але в реальному житті, коли ними керує звичайна людина, виникає багато проблем. Перша і найбільша проблема – це тривалий час заряджання. Уявіть, що в бензиновому або дизельному автомобілі ви заправляєте повний бак лише за 5 хвилин і їдете. З іншого боку, заряджання електромобіля займає щонайменше півгодини, а іноді й години. Зараз не кожен може приділити стільки часу, особливо коли ви подорожуєте на далеку відстань.
Саме тому багато людей вагаються перед покупкою електромобіля. Другим недоліком є обмежений запас ходу акумулятора. Навіть якщо компанії заявляють, що їхній автомобіль проїжджає 400 або 500 кілометрів на одному заряді, насправді цей запас ходу часто менший, особливо залежно від дорожнього руху, погоди та стилю водіння. А коли акумулятор починає швидко розряджатися, у водія завжди виникає напруга. Що робити, якщо автомобіль зламається посеред дороги, це називається тривогою запасу ходу. І це найбільший психологічний страх електромобілів. Тепер третя і найсерйозніша проблема – це брак зарядної інфраструктури. Припустімо, ви їдете з Делі до Мумбаї, ви знайдете заправки всюди, крім зарядних станцій для електромобілів. У багатьох місцях поблизу немає жодної зарядної станції. Забудьте про села та маленькі містечка. Навіть у великих містах є черги зарядних станцій, і людям доводиться чекати годинами. У такій ситуації електромобілі не такі зручні для всіх, як стверджують компанії. Тепер перейдемо до нового гібридного двигуна Toyota. Саме тут Toyota продемонструвала свою кмітливість. Вони зрозуміли, що ці три проблеми – тривалий час заряджання, обмежений запас ходу та відсутність інфраструктури – можна вирішити за допомогою однієї технології, а саме гібридної. У цьому двигуні, коли заряд акумулятора закінчується, не потрібно панікувати, оскільки бензиновий двигун завжди буде резервним. Це означає, що вам не потрібно турбуватися про пошук зарядної станції. Ви можете одразу підійти до заправки та керувати автомобілем. Це позбавляє від тривоги щодо запасу ходу. Це також рішення проблеми з часом заряджання. За бажанням ви можете керувати гібридним автомобілем як у режимі роботи від акумулятора, так і в режимі бензину. Це означає, що немає залежності від заряду. Ви можете заправитися бензином і виїхати, коли забажаєте. Це означає, що ваш автомобіль ніколи не стоятиме на дорозі в очікуванні зарядки. А там, де в багатьох країнах інфраструктура для електромобілів досі не побудована належним чином, гібридна технологія Toyota не постраждала від цієї проблеми, тому що гібридний автомобіль отримуватиме паливо з кожної заправки. Тож, якщо власникам електромобілів доводиться ретельно планувати, де вони будуть заряджатися, то власники гібридних автомобілів можуть комфортно вирушити в подорож. Найбільша особливість гібридного двигуна полягає в тому, що він надає клієнтам перевагу обох світів. Коли зарядка доступна, працюйте в режимі акумулятора та заощаджуйте гроші. Коли є питання щодо заряджання, їздіть на бензині та завершуйте подорож без зупинок. Ця гнучкість робить його кращим за електромобілі. Тож слабкі сторони електромобілів ті ж, що й кожна пересічна людина відчуває щодня. Час зарядження, запас ходу акумулятора та мережа зарядження. Але Toyota показала за допомогою гібридного двигуна, що ці недоліки все ще можна подолати. Саме тому багато людей зараз розглядають гібрид як більш практичний варіант, перш ніж купувати електромобіль. Технології та інновації.
Коли ми говоримо про новий гібридний двигун Toyota 2025 року, недостатньо просто назвати двигун чи акумулятор. Справжня перевага – це технології та інновації, що стоять за ним і які зробили його таким особливим. Toyota завжди інвестувала свої гроші та час у дослідження та винаходи. І саме тому навіть сьогодні, коли інші компанії прагнуть розробки електромобілів, Toyota досягає нових рівнів у гібридних технологіях. Давайте розберемося в цьому простою мовою. Перш за все, давайте поговоримо про особливості двигуна. Цей двигун набагато досконаліший за традиційний гібрид. Раніше гібридні двигуни часто трохи повільно вирішували, коли використовувати акумулятор, а коли бензин. Але новий двигун має інтелектуальну систему розподілу потужності. Це означає, що ваш автомобіль автоматично розпізнає, чи використовувати акумулятор під час стояння в заторі, чи активувати бензиновий двигун під час руху по шосе. Ця зміна відбувається настільки плавно, що водій навіть не відчуває її. Окрім цього, двигун розроблено таким чином, що він може видавати більше потужності навіть на низьких обертах, що робить роботу автомобіля одночасно плавною та потужною. Тепер поговоримо про систему управління акумулятором BMS. Найбільшою слабкістю електромобілів є продуктивність та термін служби акумулятора. Toyota зрозуміла цю слабкість і встановила у свій новий гібрид таку систему управління автомобілем BMS, яка захищає акумулятор від перезаряджання та перерозряджання. Це збільшує термін служби акумуляторного колектора. Ще однією особливістю цієї системи є те, що вона вивчає режим руху. Тобто, якщо ви щодня їздите на короткі відстані, то режим роботи від акумулятора використовуватиметься більше. А якщо ви подорожуєте на довгі відстані, то акумулятор буде працювати в резервному режимі. Це працює як штучний інтелект, який поступово розуміє ваші звички водіння та оптимізує продуктивність. Ще один секрет управління акумулятором – це його терморегуляція. Ви, мабуть, чули, що якщо акумулятор занадто нагрівається, існує ризик його вибуху або пошкодження. Toyota встановила в нього вдосконалену систему охолодження, яка завжди підтримує потрібну температуру акумулятора. Це не лише забезпечує безпеку акумулятора, але й покращує пробіг та швидкість підйому автомобіля. Тепер перейдемо до досліджень та патентів Toyota. Toyota працює над гібридними технологіями вже понад 2 десятиліття. Такі автомобілі, як Prius, зробили їх світовим лідером у галузі гібридів. Компанія подала тисячі патентів, включаючи технологію акумуляторів, конструкцію двигуна та системи управління живленням. Новий гібридний двигун 2025 року є результатом цих патентів та досліджень. Toyota отримала сотні патентів лише на вдосконалення комбінації акумулятора та двигуна, щоб ніхто не міг скопіювати їхню технологію. Саме тому, навіть якщо Hyundai, Honda або BYD виробляють гібридні автомобілі, гібридна продуктивність Toyota завжди на крок попереду. Вплив досліджень не обмежується лише двигуном чи акумулятором. Toyota попрацювала над усією системою автомобіля, коробкою передач, двигуном, блоком керування і навіть гальмівною системою. Наприклад, новий гібридний двигун робить рекуперативне гальмування розумнішим.
Це означає, що під час гальмування акумулятор заряджається. Раніше ця технологія була дещо обмеженою, але Toyota зробила її настільки просунутою, що тепер ви отримуєте більше переваг як від бензину, так і від акумулятора. Ще один аспект інновацій – це досвід клієнтів. Toyota зосередилася не лише на техніці, а й на враженні, яке отримує водій. Наприклад, щойно двигун запускається, звук стає незначним, що створює враження, що автомобіль працює як електромобіль. Водночас, щойно ви перемикаєтеся в бензиновий режим, ви отримуєте задоволення від потужної їзди. Такий баланс не був настільки ідеальним у жодному гібриді раніше. Виклик для Tesla та BYD. Якщо подивитися на сучасний автомобільний світ, то на передовій стоять два великі імені – Tesla та BYD. З одного боку, це Tesla, яка зробила весь світ божевільним на електромобілях, тобто електромобілях. Компанія Ілона Маска зосереджена виключно на повністю електромобілях. З іншого боку знаходиться BYD, потужна китайська компанія, яка закріпила свої позиції як у гібридному, так і в електромобільному сегментах. Тепер питання полягає в тому, наскільки великим викликом для цих двох гігантів стане новий гібридний двигун Toyota 2025 року. Перш за все поговоримо про Tesla. Вся бізнес-модель і бренд Tesla базуються на електромобілях Model S, Model 3, Cybertruck. Кожен автомобіль відображає мрію Tesla про електромобілі. Tesla завжди казав, що майбутнє лише за електричним, а гібрид – це лише перехідна технологія. Тобто Tesla не довіряє гібриду. Але це також може стати їхньою найбільшою слабкістю, адже навіть сьогодні такі проблеми, як час зарядки, запас ходу акумулятора та зарядна інфраструктура, не вирішені. У такій ситуації гібридний двигун Toyota надає клієнтам гнучкість, яку Tesla не може забезпечити. Спокій дуже важливий для звичайного клієнта, і гібридний двигун Toyota дає таку ж гарантію. Навіть якщо акумулятор розрядиться, бензиновий двигун залишається. Це може бути сигналом небезпеки для Tesla. Тепер перейдемо до BYD. BYD часто називають найбільшим суперником Tesla, і причина цього полягає в їхній подвійній стратегії. Хоча Tesla зосереджується лише на електромобілях, BYD зберегла своє домінування як у гібридному, так і в електромобілях. Гібридні автомобілі BYD добре продаються на китайському ринку, оскільки там також існують проблеми із зарядкою. Крім того, BYD швидко прогресує в сегменті електромобілів, саме тому BYD багато разів перевершував Tesla за продажами. Але тепер вихід Toyota також може кинути виклик BYD, оскільки цінність бренду Toyota та довіра до нього будувалися десятиліттями, і BYD зараз їх здобуває. Тож питання полягає в тому, чи буде Toyota безпосередньо конкурувати з цими двома компаніями. Відповідь – так і, можливо, зовсім іншим чином. Порівняно з Tesla, Toyota має гнучкість, яку забезпечує гібридна технологія, а порівняно з BYD Toyota має довіру та міжнародну мережу, необхідні світовому бренду. Toyota вже є майстром у гібридних технологіях, а новий двигун 2025 року ще більше посилить цю майстерність.
Фактично, Toyota грає в безпечну гру. У гонці, в якій Tesla та BYD беруть участь на повну силу, Toyota виступає як запасний варіант. Якщо електромобілі будуть повністю успішними, то Toyota також може перейти до електромобілів. Але якщо електромобілі не зможуть працювати так швидко, як заявляють, то гібрид Toyota може утримувати їх на вершині протягом багатьох років. Ця розумна стратегія може стати головним болем як для Tesla, так і для BYD. Вплив на світовий ринок. Якщо говорити про світовий ринок, то сьогодні автомобільна промисловість переживає великий переломний момент. Скрізь точиться лише одна дискусія: майбутнє електромобілів проти шляху гібридів. Америка, Європа та Азія – всі три великі ринки мають свої власні ситуації, і саме на їх основі буде вирішено, яка технологія переважатиме в найближчі роки. Перш за все, давайте поговоримо про Америку. Домінування Tesla чітко видно в Америці. Уряд там також відкрито підтримує електромобілі, податкові пільги, субсидії та значні інвестиції в зарядні мережі. Але реальність така, що навіть у такій великій країні, як Америка, зарядна інфраструктура не охопила всюди. Американські клієнти, які вирушають у тривалі подорожі, все ще хвилюються щодо запасу ходу та часу заряджання. У такій ситуації гібридний двигун Toyota здаватиметься їм більш практичним, оскільки люди знають, що на дорозі всюди є заправки, але зарядних станцій все ще обмежено. Саме тому, незважаючи на швидке зростання електромобілів в Америці, гібриди все ще мають місце. А тепер перейдемо до Європи. Європейський Союз чітко дав зрозуміти, що після 2035 року автомобілі з бензиновими та дизельними двигунами продаватимуться. Це означає, що уряди наполегливо просувають електромобілі. Підтримка електромобілів тут дуже сильна. Зарядні станції будуються швидкими темпами і є акцент на зеленій енергетиці. Але правда в Європі полягає в тому, що не кожен клієнт готовий купити електромобіль. Там гібридні автомобілі пропонують золоту середину, низький рівень викидів, великий пробіг і відсутність турбот про зарядку. Це чудова можливість для таких брендів, як Toyota, запропонувати гібридну технологію як перехідне рішення в Європі. Тепер поговоримо про Азію. Тут картина зовсім інша. Електромобілі просуваються в таких країнах, як Китай, Японія та Індія. Але найбільшою перешкодою є відсутність зарядної інфраструктури. BYD та Tesla просувають електромобілі в Китаї, але продажі гібридів там також дуже високі. Ситуація в Індії ще більш зрозуміла. Тут багато галасу навколо електромобілів, але кількість продажів та зарядних станцій все ще дуже низька. Тутешні люди більше люблять гібридні автомобілі, бо вони менш коштують і немає клопоту із зарядженням. Саме тому гібридний двигун Toyota може дуже швидко стати популярним на азійському ринку. Тепер питання в тому, яка позиція урядової політики щодо гібридів. Правда полягає в тому, що уряди здебільшого зосереджуються на електромобілях, тому що вони представлені як перспективне та чисте енергетичне рішення. Субсидії, податкові пільги та схеми здебільшого призначені для електромобілів. Але гібрид повністю ігнорувати нелегко, оскільки це практичне та нагальне рішення для клієнтів.
У багатьох країнах уряди також підтримують гібридні моделі, особливо там, де мережа зарядних станцій для електромобілів ще не повністю розвинена. Тепер поговоримо про вибір клієнта. Зрештою, рішення про купівлю автомобіля приймають клієнти, і вони обирають те, що для них легко, доступно та надійно. Люди вважають електромобілі майбутнім, але сьогоднішня реальність така, що клієнтів більше приваблюють гібриди. Вони вважають, що можуть отримати переваги як у гібридному автомобілі економія від акумулятора, так і надійність від бензину. Ця гнучкість підштовхує їх до гібридів. Новий гібридний двигун Toyota може мати великий вплив на світовий ринок. В Америці це стане альтернативою проблемам електромобілів. У Європі це буде перехідним шляхом для електромобілів, а в Азії – надійним супутником для клієнтів. Уряди можуть більше зосереджуватися на електромобілях, але, на думку клієнтів, гібрид все ще є сильним варіантом. І саме тому гібридний двигун Toyota кине безпосередній виклик індустрії електромобілів у всьому світі в найближчі роки. Якщо ви звичайний клієнт і думаєте про купівлю нового автомобіля, то перше питання, яке виникає, це: чи варто мені купувати електромобіль чи гібрид? Новий гібридний двигун Toyota 45 2025 року дав відповідь на це питання. Перш за все, давайте поговоримо про переваги для клієнтів. Найбільшою перевагою гібридного автомобіля є відсутність тривоги щодо запасу ходу. Перед покупкою електромобіля кожен думає, що якщо розрядиться акумулятор, де його заряджати? Якщо по дорозі немає зарядної станції, автомобіль зупиниться посеред дороги. Гібрид усуває цю напругу, тому що коли акумулятор розряджається, бензиновий двигун завжди готовий допомогти. Це означає, що вам ніколи не доведеться турбуватися про те, де зупиниться автомобіль. Друга перевага полягає в тому, що поєднання бензину та електрики забезпечує кращий пробіг. Коли автомобіль працює від акумулятора, економиться бензин, а коли акумулятор розряджається, в дію вступає бензиновий двигун. Таке поєднання робить автомобіль більш економічним з точки зору витрати палива. Припустимо, що електромобіль проїжджає 400-500 кілометрів, але гібридний автомобіль може легко подолати більшу відстань, використовуючи як акумулятор, так і бензин. А найголовніше те, що немає напруги, пов'язаної з його постійною зарядкою. Третя перевага – це ціна. Електромобілі все ще дорогі. Клієнти змушені витрачати більше через їхні акумулятори та технології. З іншого боку, гібридні автомобілі економічніші за електромобілі, а вартість обслуговування також менша. Саме тому гібрид є більш практичним вибором для середнього класу. Тепер перейдемо до довкілля та чистої енергії. Електромобілі завжди називають найекологічнішим та найчистішим варіантом, оскільки вони не поширюють забруднення під час роботи. Але виробництво акумуляторів для електромобілів вимагає багато рідкісних мінералів, таких як літій, кобальт, і їх видобуток має величезний вплив на навколишнє середовище.
Гібридні автомобілі, з іншого боку, також використовують бензин, але акумулятори менші та легші, ніж електромобілі, тому вплив видобутку корисних копалин менший. Гібридні автомобілі не такі екологічні, як електромобілі, але вони набагато кращі за бензиново-дизельні автомобілі. Гібриди мають низький вуглецевий слід і в довгостроковій перспективі можуть стати частиною зелених технологій. Тепер постає справжнє питання, питання майбутнього. Гібрид – це просто перехідний варіант чи кінь для довгих перегонів. Багато експертів вважають, що гібрид – це місток для полегшення переходу від бензину до електромобілів. Можливо, що через 15-20 років електромобілі домінуватимуть усюди і гібриди не будуть потрібні. Але до того часу гібрид залишатиметься найпростішим варіантом для мільйонів клієнтів, особливо в країнах, де мережа зарядних пристроїв все ще сильно відстає. Тепер поговоримо про Toyota. Чи справді Toyota змінить гонку за електромобілями? Відповідь – так, адже Toyota обрала те, що забезпечує найбільшу зручність та впевненість для клієнтів. Tesla та BYD демонструють мрії про електромобілі, але Toyota побачила реальність на практиці. Якщо електромобілі не досягнуть успіху так швидко, то гібридна технологія зробить фурор на ринку. І чи знайдуть компанії, що виробляють електромобілі, рішення і для цього? Звичайно, вони також спробують впровадити такі технології, як гібрид, або зробити свої акумулятори настільки просунутими, що проблема заряджання та запасу ходу буде вирішена. Але наразі новий гібридний двигун Toyota безпосередньо долає ті проблеми, які найбільше турбують покупців електромобілів сьогодні. А тепер головне питання до вас. Чи вважаєте ви, що цей новий гібридний двигун Toyota справді зможе перемогти електромобілі? Чи кине він прямий виклик таким великим компаніям, як Tesla та BYD у найближчі роки? Чи знайдуть електромобілі рішення і для цього? Поділіться своєю думкою в коментарях, адже ваші роздуми зроблять цю дискусію цікавішою. І так, якщо ви хочете першими побачити такі потужні оновлення, підпишіться на канал, адже те, що буде далі, вас здивує.